Повідомлення про злочин надійшло до співробітників поліції від жительки обласного центру про те, що двоє невідомих осіб відкрито викрали з квартири її 93-річної матері гроші. Потерпіла проживає в одній із багатоповерхівок на масиві Сонячний. Близько 13-ї години до неї у квартиру постукали невідомий чоловік та жінка. Незнайомець запропонував поворожити господині.
Скориставшись тим, що чоловік відволікає пенсіонерку, жінка проникла до квартири і з-під дивану забрала власні кошти, які належали пенсіонерки, у сумі 2000 доларів та 46 тисяч гривень. Після чого чоловік і жінка зникли з місця події.
Працівники поліції провели першочергові слідчо-оперативні заходи. Свідчення сусідки потерпілої та опрацьовані відео з камер спостереження допомогли розшуківцям оперативно встановити осіб зловмисників та маршрут їх пересування. Причетними до злочину виявилися двоє родичів з Донецької області – 36-річна жінка та раніше судимий 27-річний чоловік. Їх затримали в місті Кам'янець-Подільському Хмельницької області. Більшу частину викрадених грошей вони витратили, решту у них вилучили.
Дані особи були затримані згідно ухвали Тернопільського районного міськсуда. Їм обрано запобіжний захід. Наразі проводяться заходи для перевірки даних осіб до причетності інших правопорушень.
Слідчі оголосили зловмисникам підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 186 «Грабіж, вчинений у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану» Кримінального кодексу України.